Добрий день, вітаю вас на YouTube-каналі компанії Entech-Ukraine. Поставка, ремонт та технічне обслуговування гвинтових компресорів. Сьогодні короткий відеогляд компресора R M C сто двадцять V S A, тиск вісім бар, клас захисту двигуна I P п'ятдесят чотири. Давайте зробимо короткий відеогляд конструкції компресора. Як ми бачимо, система управління електронна, тачскрін, кольоровий дисплей. Дуже розповсюджені контролери МАМ гарної якості. Середина електрошкафа відкриваємо. Бачимо промисловий частотний перетворювач Inovance. От. І також різні допоміжні елементи. От, як ми бачимо, допоміжні елементи теж високої якості, контактор Schneider. От, і там ще маленький токовий датчик, що контролює роботу вентилятора. От, загалом все зроблено дуже компактно і красиво. От. Далі ми бачимо, компресор оснащено термостатом, масляний фільтр, рівень оливи, пробка заливки оливи, манометр, запобіжний клапан, всмоктуючий клапан і датчик тиску. Теж все зроблено дуже гарно. Хочу звернути на увагу до деталей. Ось у нас є кран зливу оливи, зроблено віконце для удобства зливи оливи. Дрібниці, але приємно. Традиційно R M C використовує гвинтові блоки високої якості. Це гвинтові блоки Hannibal. От, він не збиває шильдики, наоборот, Hannibal дуже висока якість. От, нема ніякого сенсу збивати шильдик, навпаки, от, треба його показувати, тому що ви тоді знаєте, за що ви платите гроші. Гвинтові блоки гарної якості. На гвинтовому блоці бачимо всмоктуючий клапан, блок розгрузки. От. Компресор має традиційний звичайний прямий привід, привід через муфту. От. Двигун синхрон з захистом I P п'ятдесят чотири. От. І повітряний фільтр досить великого розміру, от, для такого компресору, для надійної роботи. От. І а, вентилятор, що продуває весь компресор холодним воздухом, тобто весь компресор знаходиться в холодній зоні, от, і вже видуває теплий воздух через радіатор угору. От, тобто компресор продуманий, якби конструктивно, це дуже гарно. Даний компресор вже продано. Зараз закінчуємо знімати відео, пакуємо, та компресор уїжджає до замовника працювати і економити йому гроші. Загалом компресор R M C дуже гарно себе зарекомендували на промислових підприємствах України. От, мають високу надійність, високу енергоефективність та користуються дуже великим попитом. Бажаю всім надійної та енергоефективної роботи компресорного обладнання. До нових зустрічей!